Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. Новина цього тижня – це буревій, який бушував у неділю, який наробив дуже багато бід. Обвалилась труба великої котельні на селищі Котовського. Ця котельня живить сто двадцять тисяч людей, багато навчальних та медичних закладів. Як з'ясувалось, це диво, але вона може працювати навіть в такому стані, навіть з однією порушеною стіною та з цим порушеним димоходом. Це дуже добра новина для нас, тому що інакше була б проблема, як заживити сто двадцять тисяч людей теплом. Є альтернативний варіант, там є поруч ще одна велика котельня, яка теоретично може живити все селище Котовського. Нам дуже пощастило, і це тут дуже велике диво, що ось так легко ми обійшлися. Загалом було багато проблем, багато обривів кабелю, багато трамваїв і тролейбусів не їздили, повалено більш ніж чотириста дерев, і все це дуже важко і майже героїчно лагодили наші комунальники і також співробітники ДТЕК. Але я вважаю, що є доля провини мерії в тому, що ця ситуація сталася, але була передбачена. Я багато разів казав, і казав це навіть особисто меру, що нам потрібно систематично видаляти старі хворі дерева, що потрібно збільшити або перерозподілити бюджет міськзелентресту на те, щоб вони постійно оглядали усі вулиці, усі двори і видаляли такі старі дерева. В мене, як у депутата, є дуже багато запитів з різних куточків Одеси на те, що поруч є дерево, і люди розуміють, вони кажуть, що ось дерево буде буревій, дерево впаде, давайте його видалимо. І я йду в департамент екології, вони роблять позитивний висновок, що дерево дійсно старе або вже померло, і його треба видаляти, а міськзелентрест не робить цього. Вони не роблять не тому, що вони там якісь погані і не хочуть нічого робити, а тому, що в них нема такого пріоритету. І ще часто вони відповідають, що це дерево не в нашій компетенції, що це прибудинкова територія, тож там хай вони сплачують п'ятнадцять тисяч гривень, щоб ми його видалили. І я вважаю, що це неправильно. І місто страждає, деякі будинки п'ять діб були без електрики, які в таких важких умовах все це ремонтується. Частина з цих дерев, які впали, вони трухляві. Їх можна було видалити заздалегідь і почати висаджувати там якісь нові дерева. Я також вважаю, що ми повинні прийняти якось на міському рівні, що ми не будемо висаджувати тополі та шовковиці, наприклад. Тому що, ну, зрозуміло чому. І ось на наступний рік, я сподіваюся, місто придбає нарешті автовежу для того, щоб можна було видаляти високі старі тополі. Буду пропонувати на наступний рік змінити підходи до роботи міськзелентресту. В понеділок відбулося засідання транспортної комісії, на якій була присутня заступник директора ка пе «ОМЕТ». Я її розпитав про новий маршрут, який з'явиться з Пересипського району в центр міста. Цей маршрут з'явиться завдяки десяти новим автобусам, які нам подарувало місто Регенсбург. П'ять з них вже приїхали в Одесу. На останній сесії в середу ми передали їх на баланс ка пе «ОМЕТ», тож вони вже можуть іми користуватись.
Потрібна ще одна сесія, щоб передати інші п'ять, які ми ще отримаємо, і тоді можна буде запустити цей маршрут. Маршрут буде їхати з вулиці Паустовського по Семена Палія, Миколаївській дорозі, Пастера до Преображенської з кінцевою біля економічного університету. Проїзд буде коштувати п'ятнадцять гривень, як в маршрутках, але буде пільговий безкоштовний проїзд для всіх тих категорій, для яких він пільговий в трамваях і тролейбусах. Це вже щось, і нарешті вулиця Семена Палія, одна з найбільших вулиць Одеси, на якій досі не було ніякого муніципального транспорту, окрім маршруток, отримує нормальний транспорт. І сподіваюся, що це буде гарний приклад подальшого розвитку цього транспорту в Одесі вже, мабуть, після війни. На сесії міськради стало відомо, що перший з тринадцяти таких довгих тридцятиметрових трисекційних трамваїв, які ми отримаємо за кредитом Є Б Р, приїде в Одесу до Нового року. І до Нового року ми побачимо, можливо, його вже на наших вулицях. Це буде п'ятий такий трамвай, чотири вже є Одесей і Максі, буде ще тринадцять довгих куплених за кредитом. Також запитав на сесії віце-мера Філатова стосовно того, як просуваються роботи на узвозі Маринеско. Там, нагадаю, заборонено запускати такі довгі трамваї через те, що нібито просідають трамвайні колії. І забудовник, який поруч будує будинки, пообіцяв побудувати підпірну стінку, яка зупинить рух узвозу. І ось пан Філатов відповів мені, що ця стінка вже побудована на дев'яносто п'ять відсотків, планують завершити роботи на наступному тижні, і що за даними спеціалістів будівельної академії узвоз вже не рухається, але в ка пе «ОМЕТ» поки що не хочуть запускати довгі трамваї туди, тому що за їхніми даними все ж таки рух все ще є. Ця ситуація ще не закінчена, але я сподіваюся, що скоро все буде добре і трамваї поїдуть. Будемо тримати цю ситуацію на контролі. В середу відбулася така дуже довга сесія міськради. Почалась з дев'ятої ранку і закінчилася о п'ятій вечора. Паралельно з цим в Одесі був президент України Зеленський. На сесії було прийнято і не прийнято багато дуже важливих рішень. Ну, по-перше, бюджет. Прийняті зміни до бюджету на цей рік додали ще сто сорок шість мільйонів на фінансування армії, з яких там, здається, тридцять мільйонів піде на закупку еф пі ві дронів, в тому числі, наприклад, для двадцять першої бригади. І це вже не перший раз, коли ми допомагаємо і цій бригаді, і, в принципі, війську вже більше мільярда гривень. Частково якісь закупівлі робить мерія, частково гроші направляються напряму військовим частинам, і там і зависають іноді, тому що закупівлі дуже складні, Міноборони не спрощує ці процедури, і тому, на жаль, все дуже повільно. Також нарешті скасовано фінансування ремонту Київського суду, вже офіційно.
Неофіційно воно було скасовано ще в вересні, але ось на папері це було записано ось на цій сесії. Ніякі навіть дванадцять мільйонів гривень не будуть витрачені на цей проєкт. Ну і в наступному році, зрозуміло, також ніхто нічого робити не буде. І це перемога і депутатів, і усіх тих людей, хто виходили на мітинги. Я дуже їм вдячний. Насправді, ось ці мітинги спрацювали. І те, що мерія почала ось по сто, по двісті мільйонів на кожній сесії виділяти на військо, це також результати цих мітингів, що б не казав пан Труханов. Також було прийнято ще одне рішення, таке з однієї сторони правильно, а з іншої сторони трохи ні. Усім мобілізованим з наступного року мерія буде виплачувати по двадцять тисяч гривень. Для цього буде розроблений порядок, і людині потрібно буде з'явитися, я так розумію, в ЦНАП з якимось документом про мобілізацію, даними про свій банківський рахунок, і вона буде отримувати двадцять тисяч гривень один раз. Насправді це корисне рішення, тому що коли людину мобілізують, їй потрібно іноді самостійно купувати собі якісь речі, снарядження. Зовсім не завжди у людини ці гроші є. І зараз буде хоча б так. З іншої сторони, дуже неправильно, що не дають гроші тим, хто був вже мобілізований. Ми пропонували зробити саме так, але в мерії кажуть, що це незаконно. Але насправді ми бачимо, що в інших деяких містах роблять і таке. Ми будемо вивчати цю ситуацію з юридичної точки зору і пропонувати надати ці гроші усім, а не тільки тим, хто буде мобілізований з наступного року. Приємно, що на наступний день після рішення Одеської міськради мер Києва Кличко анонсував, що аналогічне рішення буде прийнято і в Києві, але там будуть виплачувати по тридцять тисяч гривень. На сесії було багато інших рішень. Наприклад, погодили те, що в усіх школах і усіх бомбосховищах будуть працювати охоронці, які будуть оперативно відкривати, які будуть берегти це майно. І це правильно. Будуть створені офіційні паркувальні місця навколо Старосінної площі. Зараз там парковка заборонена, зараз там ходять паркувальні інспектори і штрафують усіх, хто припаркований під знаком. Але насправді вулиця там дуже широка, там чотири або п'ять смуг, стільки там точно не потрібно, тому там можна створити платне паркування і навіть велосмугу, і всім буде комфортно. Гроші будуть йти в бюджет, а не цим паркувальним шахраям в жилетках. І це дуже правильне рішення. І також мені було приємно, що на цій сесії депутати, коли приймалося це рішення, вони просили від департаменту транспорту, щоб були зроблені такі платні паркування і в інших частинах міста, наприклад, навколо Малиновського ринку або на селищі Котовського. Сподіваюсь, ми колись до цього прийдемо, і буде і порядок, і не буде цих паркувальних шахраїв, які беруть гроші і забирають їх не знамо куди, взагалі ніде в місті. Я нагадую, що сплата за парковку легальна тільки безготівковим способом, Тільки через застосунок або паркомат, якщо він є. І парковка в місті платна тільки в робочі дні, в робочий час, тобто до шостої вечора. І на вихідних парковка безкоштовна. Ось ці шахраї, вони іноді з'являються в суботу, в неділю. Не платіть їм, будь ласка. Тільки якщо всі перестануть їм платити, вони зникнуть. Поліція, на жаль, нічого з ними не може зробити. Також на селищі Котовського є такий парк ентузіастів. З початку цього року у мерії були плани побудувати в цьому парку бювет. Люди, які живуть навколо цього парку, вони виступили різко проти, вони збирали підписи, вони викликали депутатів. Я зустрічався з людьми, чув їх аргументи. Я отримав проєкт, який планували будувати там. По-перше, для того, щоб побудувати бювет, потрібно мати закриту ділянку тридцять на тридцять метрів, яка буде закрита парканом. Потім поруч потрібно побудувати ще будівлю з насосами, і також до цієї будівлі повинна побудувати дорогу, щоб туди могла під'їжджати якась сервісна машина, і для цієї машини ще потрібні паркувальні місця. Тобто такий досить великий шмат парку від, виходить від, під забудову. І люди не хотіли цього, вони шість років тому воювали за те, щоб цей парк з'явився, і не хочуть віддавати ані клаптика від нього, ані під що. Я їх підтримую в цьому, тому я ставив це питання і перед віцемером, і перед начальницею департаменту екології, і вони мені пообіцяли, що бювет в парку будувати не будуть. Але я попросив їх озвучити це ще раз на сесії, щоб це всі почули. І начальниця, і мер міста сказали, що будувати в сквері не будуть, а будуть шукати ділянку якусь поруч, щоб людям було де взяти воду в разі чого, але щоб парк не чіпали.
Це не наша прихоть сьогодні будувати бювети в місті.
Ми дійсно відмовились від ділянки на території парку, але ми розглядаємо декілька ділянок поблизу парку ентузіастів.
І це дуже добре, дуже добре, що людей почули, і що зелена зона буде збережена. Також депутати не підтримали перейменування вулиць, і тут дуже шкода, тому що там були класні назви на честь одеських художників, на честь одеських вчених, на честь Героя України Віталія Бувалкіна, який загинув в минулому році, який повний кавалер ордену «За мужність». Він довго мешкав в Одесі, і на його честь повинна була перейменована вулиця генерала Бочарова. Але депутати не підтримали це рішення через те, що також були такі фруктові назви, типу там Малинова вулиця, Томатна вулиця і так далі. Чомусь це комусь не сподобалось. Я запропонував виключити ці фруктові вулиці і проголосувати без них.
Це сливовий, чорничний, фруктовий, флейтовий, цукровий, стрийський, персикова, прилуцький, обліпіхова, малинова, томатна.
Але навіть за таке рішення було лише тридцять депутатів при тридцяти трьох необхідних.
Дуже шкода. Сподіваюсь, що ми ще встигнемо це зробити на наступній сесії. Ну і також в нас великі зміни і в міській раді, і в мерії. Йде перший віцемер пан Сергій Тетюхін. Дуже шкода, це дуже порядна людина, дуже професійна, фахова, яка дуже багато всього зробила в місті. Нові сорок вісім тролейбусів, наприклад, це і його заслуга. Нові трамваї, які приїдуть, це його заслуга, нові електробуси, які ми чекаємо через декілька років, також він оформлював ці документи. Завдяки ньому відбулось багато змін в дорожньому русі, і всі зміни, ось вся нова розмітка, всі кругові перехрестя, всі приподняті або підсвічені пішохідні переходи були зроблені тільки тому, що він повірив в цю ідею. І також він повірив в ідею платного паркування через ку ар-коди, і що це може бути зроблено силами комунального підприємства, що не треба віддавати парковки якомусь приватному оператору. І за це я також йому дуже вдячний. На жаль, не зрозуміло, як далі буде працювати мерія, хто буде замість нього. Також пішла начальниця департаменту міського господарства Наталя Мостовських. Насправді до департаменту багато питань, тому що, наприклад, ми на сесії третього травня проголосували за виділення грошей на заміну ста ліфтів в Одесі. І знаєте, скільки ліфтів було замінено ось на цей час? Нуль. Жодного. Тендери були запущені тільки в жовтні, і зрозуміло вже, що на них ніхто не подавався. Є тендери, здається, там на двадцять ліфтів, і, можливо, вони ще будуть зроблені в цьому році. А тепер потрібно буде проводити ще одну сесію, і вона буде вже, мабуть, тільки у лютому, і тільки після неї можна буде знов запускати закупівельну процедуру. І дуже шкода. І я пропонував на сесії провести ще одну сесію, наприклад, у грудні або на початку січня, щоб люди не чекали без ліфтів декілька додаткових місяців. Здається, мене не почули. Також зміни в депутатському корпусі. Йдуть два депутати від партії «Слуга народу» – це Олександр Ковальчук, Олена Коробкова. Мешкають не в Одесі, їм важко їздити. Олександрі дуже велика подяка, вона дуже активно приймала участь у роботі транспортної комісії і також впливала на те, що в місті відбувалися зміни, але вона вирішила скласти мандат. А у нас в нашій фракції йде Вадим Терещук, який також не перебуває в, в місті. Дуже шкода, але замість нього буде новий депутат. Тож я сподіваюся, що на наступній сесії в нас будуть нові депутати, і депутатів стане більше, а не менше. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, бережіть себе.